Вікна та двері під заміну. Рівненське обласне бюро судово-медичної експертизи провело закупівлю на ремонтні роботи лабораторного корпусу. Згідно із документацією, установа шукала підприємство, яке замінить їм одинадцять старих дверей та півсотні вікон на нові.
Повністю, от все, що ви бачите, ми повністю будемо замінювати. Повністю верхній поверх, нижній поверх і з тієї сторони.
Попри те, що тендер відбувся шостого грудня, а встигнути усе потрібно зробити до кінця місяця, один бажаючий таки знайшовся. Участь у тендері взяло лише приватне підприємство «Модена», з яким в кінцевому результаті і підписали договір. Компанії за роботу потрібно буде заплатити два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Гроші цільові будуть направлені із державного бюджету. До кінця року маєте їх завершити, встигнете?
Не знаю. Маю згідно договору встигнути.
Ви будете купувати вікна і двері, чи вони ви десь їх виготовляєте?
Ми не виготовляємо, будемо купувати, замовляти.
А вже ви розпочали роботи?
Так, принаймні давно вже. Спочатку підготовки до тендера.
За словами директора обласного бюро судово-медичної експертизи, переможець тендеру уже розпочав роботу на об'єкті. Були зняті усі заміри вікон та дверей. Наразі їх виготовляють.
Як воно буде, я не знаю, тому що це сам Бог знає, як воно зробиться. Але я вам можу на сто відсотків, навіть на сто двадцять відсотків, що всі роботи проведуться, все, що заплановано, зробиться. І для людей, для тих, хто в мене працює, все буде добре. І копійка не вкрадеться, тому що я дуже принципова людина, я не, ніколи в житті не, не, не зазіхав на, не то що на державні, а на взагалі на любі чужі гроші.
Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.